Показую, є посвідчення.
Ось я посвідчення показую.
Акредитація ваша, да?
Ось сайт «Все», чесних новин, собі на камеру покажу теж. Все. Можете подивитися, передайте, будь ласка, Ні, покажіть, будь ласка, всім, щоб не було колізій.
Ми бачили, ми бачили.
Я не буду заважати. Я просто буду мовчати і йти.
Ми вас дуже попросимо.
Вам треба матеріал, так?
То як може, так заробляє.
Ні, щоб ви не були такими наполегливими. Я вас попрошу. Ну, дуже.
Пропозиція зараз така: дати помолитися вам і нам, і далі будемо домовлятися в правовому полі.
У храм, друзі, ви не зайдете.
І все. А ми в храм не рвемося сьогодні до вас.
Моліться, ми не можемо вникати в вашу справу.
Розумієте? Просто на майбутнє ви це розумієте, що домовлятися потрібно.
А якщо зайдемо?
Тобто порушити все, взагалі всяке законодавство, не тільки духовне.
А ви як порушаєте?
На документи,
Ну вже був референдум, батюшка печатку свою зробив.
Є право власності.
право власності є.
Якби він не дав людей своїх, якби він не
Де?
Право власності
Свідоцтво про
попечатав, то було б...
є.
реєстрацію.
Реєстрація є. Що вам ще треба?
Дивіться, почекайте, я хочу вам зачитати, я вже показував, зачитував.
Ой.
Значить, які є документи, я вже не беру виписку з єдиних державних реєстрів, так, і статут. Значить, є таке реєстраційне посвідчення. Я так трошки розкажу, щоб... Рівненське обласне бюро технічної інвентаризації посвідчує, що культова будівля в селі Птича Дубнівського району зареєстрована за релігійною громадою УПЦ Свято-Успенської церкви рішення обласної ради від 25.09.91 року та зареєстровано в реєстрову книгу 1-3 за реєстровим номером 7. Директор Бюро технічної інвентаризації Гавриш, видано 03.09.1996. Це на культову споруду, тобто церкву. Реєстраційне посвідчення, жилий будинок, який розташований в селі Птича в цілому за Українською православною церквою на праві власності. Рішення Птицької сільської ради номер 23 від 3.09.96 року, зареєстровано в книзі 1.3 за номером 8 1996 рік, начальник бюро технічної інвентаризації Гавриш. Так, і <clears throat> державний акт на право постійного користування землею. Державний акт на право постійного користування видано релігійній громаді УПЦ села Птича, вже коротко так, Птицькою сільською радою Дубнівського району Рівненської області 0,25 гектарів. Землю надано в постійне користування для розміщення культових споруд, житлових та господарських будівель. Відповідно до рішення Птицької сільської ради 13 вересня 1996 року номер 19. Цей акт складено в двох примірниках. Акт зареєстровано у книзі записів державних актів на право постійного користування землею за номером 83. Голова Птицької сільської ради Арендар. 25 вересня 96 року.
То воно так за громадою і лишається.
Дивіться,
Птицька громада так і є птицька громада.
Там написано, яка громада у особі церкви.
Якої? Ну, Українській православній церкві.
Ну, почекайте, ну не спішіть.
Ми допишемо Київського
Ну не кричіть, не беріть на голос.
А ви допишете,
патріархату.
Ну не беріть на голос.
А далі хай буде так, аби правило
А тому що ви, значить, згідно,
ваш свій будинок,
українське.
чекай, згідно законодавства, навіть постійне користування, але щоб ви знали, що зараз на даний момент
вас на вашу фамілію. Так само і то теж документ. Як ви думаєте собі? Ну що ви смієтеся? Не злородствуйте. Це є документ.
Ви будете сміятися, як оця вся команда зайде, повиломує все і зробите крові тут, тоді побачите, і всі розійдуться,
це не є в приватизації, це в користуванні. Це є в користуванні.
А ми з одного само тіста ліпите, маєте
от тоді ви договоритеся, от тоді ви
Не можна так казати
на увазі.
договоритеся, я вам
приватизація.
Якщо ви хочете, маєте на увазі.
гарантую, от тоді ви будете, чуєте, там, де вас тут свербить. Ви бачите, що люди
Там право власності
коротше,
настроєні як?
на громаду, розумієте?
давайте так.
Право власності на громаду.
Право власності, ну
От така прозвучала
Право власності.
це не приватизація.
пропозиція, так, щоб домовленість була на
Це саме те, що є, що ви говорите.
Та не приватизація.
рівні архієпископів, так, рівненські.
Та не можна приватизувати ту
Безумовно, безумовно.
Давайте так, шановні, давайте так, щоб ми
землю, яка є знаходиться під церквою.
Яка приватизація? Просто будуть належати.
Що та жодного такого не може бути.
не провокували ніякого протистояння.
Почекай, почекайте.
Дивіться, щоб не провокувати ніякого протистояння.
Отець Віталій, скажіть.
Будь ласка, хоче громада, яка відійшла до КП, значить зараз відслужити службу. Будь ласка, хай служить. Значить, давайте так, щоб не тримати тих людей, не натравлювати один на одного. Давайте, сьогодні неділя, так, завтра починається новий тиждень. Я би вас просив, як і благочинних, як і нашого батюшку, зустріньтеся, хочете, можете взяти мене з собою. Їдемо в Рівне, в єпархію. Зустрічаємося, суто птицьке питання, можливо таке зробити?
Безумовно. Безумовно.
Тиждень часу.
Треба цього Соколовського кличемо, що по питаннях в обласній займається релігією.
Безумовно.
Давайте. І таким чином ми мусимо те питання владнати.
Да. Рішити питання дійсно.
Сроки.
Ні, ну, то бачите, ну, я не можу управляти термінами.
Терміни. Не можна на півроку теж затягувати.
Ви розумієте, що це є не можна так, щоб на затягувати.
Ні, я розумію.
Тиждень часу.
На уровні вже архієпископів, я правильно посаду називаю, вибачайте, може я плутаю, так?
Митрополіт. Ну таке.
Домовитись.
Керуючими єпархії.
Керуючій єпархії, домовитись на почергове богослужіння.
І на слідуючу неділю всю повінь.
Знаєте, бо тому що люди, ще зараз пройде тиждень, ще може сьогодні, злоба буде наростати.
Не наростає через священника.
І знаєте, і для того, щоб припинити оце, зараз вийти до людей, пояснити спокійно людям.
Саме краще дійсно це отець Микола. Ви вже довгі роки тут і живете, і служите. Отже, не давайте так, щоб було протистояння. Хочуть люди молитися. Нехай почергово моляться. Не треба робити, отець Миколай, це тоді вже буде просто-напросто, це самі же.
Ну ви ж вирішили, як це питання будете
Розумієте?
Значить, чекайте,
рішати. Ну, ви ж
Ні, ну то так.
Вірінську церкву, у
Не давайте
вирішили так знову.
нас нема храму.
протистояння, отець Миколай, ви є старший священник Василь.
І те саме не повторюєте.
То не давайте тих протистоянь, дайте, щоб вони двоє, щоб вони
Ви не вражайте його. Добре, домовилися.
Ні, тако, На слідуючу неділю в цю годину
дві Ні, це не річ в одному.
То що ми збиралися, як ми нічого не рішили?
тут. Ні, тиждень часу, щоб домовилися на почергове тиво, так?
Та вже вони говорили, та вже говорили владики.
То що говорили, що з ними будеш балакати?
Ну як, дивіться, Сара.
Та нічого не буде. Хлопці, я вам кажу, нічого не буде, поки люди не терпець не урветься.
Ну ще скільки терпіли, давайте ще тиждень. Давайте ще тиждень потерпимо, ще тиждень.
О.
Добре, давайте так.
Тиждень.
Почекайте, є в нас благочинні, так? Вони, в принципі, вже в тій ситуації ту всю справу, щоб розрядити, мусять якось зініціювати благочинні. Зустрічаються на, ну, я не на верхах, тобто в єпархіях.
Добре, даємо вам знати, що неприйомний день.
Слухайте, я вам говорю, я ж вам розказую, що вівторок.
Ждали, коли приймає
Микола Яковлевич, ви мусите прийти зараз і сказати
Вівторок на...
владика, а тоді приносив.
людям. Стати перед людьми, перед тими і перед тими, і сказати таку ситуацію. Через те, що ми їх можемо не втримати.
Антон Іванович, дайте сказати.
А те буде, а те буде.
І що, ви невже візьмете лома і будете одривати замки?
Не я.
А хто?
Вони візьмуть.
Та ну, Антон.
Да ну,
Да ви так
Да.
Отець Миколай, не дайте на протистояння.
вірите, що так буде. Побачите. Побачите, ви так впевнені
Ви
не провокуйте людей.
такі. Слухайте.
не знаєте настрої людей.
Я не буду, я вам кажу, жінки наскільки
Не провокуйте.
Отець Євгеній,
вже настроєні, що
Молився
наоборот
нам
він там стільки
ми говоримо.
уже так стидно навіть.
років і далі буде молитися до страшного суда.
Наоборот говоримо, щоб разом почергово.
Я в Птичі, так.
До страшного суда він буде служити.
Давайте почергово.
Аби ми не мішалися в то
Знаєте що?
Почергово.
діло.
Дайте почергово.
Я сьогодні не рішаю діла. Да, владикою, владика вирішує.
Аби не мішалися, він до страшного суда там служити.
Дайте почергово.
І було мирно, тихо і тихо вже було.
Знаєте, якби
Якби Росія не лізла і не було
То при чому тут до
Росія,
війни,
Росії діло маєте, не до церкви?
отець Євгеній,
Чого ви до церкви вчепилися?
а ви маєте до Росії.
а я скажу, отець Євгеній, а я скажу чому.
Чого ви до церкви вчепилися, ви скажіть?
Тому що коли я будучи навіть на тому сході, коли будучи там на тому сході, і коли я бачив, коли сидить, снайпер сидить на вершівці, як говориться, ні, на вершівці сидить, я маю на увазі на дзвіниці.
І що, там батюшка сидів, так? Чи може патріарх сидів там?
На дзвіниці.
То до людей треба мати справу.
А на дзвіниці. А коли батюшка виходить і каже до нас хунта, або нас обзиває бандери, то нормально?
І батюшка, знаєте, шановні, не мішай небо землею.
Ну.
Це ні. Це, знаєте, це боляче.
Треба людям щось оставити по життю, щось святого.
А це боляче, а це боляче.
А ви туди його мішаєте.
Святість в одному, коли в мене в душі. І наші хлопці ні одного разу вистрілу не зробили в церкві.
А, душі. То розберіться своєю душею. Там є питання в тій душі.
Я знаю, яке є питання.
Є питання велике.
Дуже велике, правда?
То одійдіть. Зараз людей спокоїмо, моліться сам собі, що можна робити.
Дуже велике.
Добре.
Але не можна казати, що тут Путін бігом буде скоро. Не буде він тут.
Хто йде, отець?
Він тут не буде.
Хто йде?
Миряни хай вийдуть, а духовенство тої сторони хай
А? Я поїду.
І хто?
останеться на одну минуту.
Голова?
І ви поїдете теж.
І голова, і...
Да, ну а як же?
Так, ну ладно, йдемо.
Свідоцтво про
Вийдемо.
Миряни хай вийдуть, а духовенство хай останеться.
Ну, можна, якщо хоча б.
Ну, народ настроєний дуже агресивно. Я не знаю, ми можемо їх не стримати, буде біда.
Ні, він він
Біда буде така, що не шутка.
Ну, може, давайте так.